Ви коли-небудь замислювалися, що буде, якщо випивати 10 кав щодня? Я вирішив провести такий експеримент на собі. Спочатку я пив каву, приготовлену власними руками, але я дуже швидко зрозумів, що це не те. Тоді я почав відвідувати кав'ярні нашого міста. Яку каву я тільки не куштував: з молоком, без молока, гарячу, холодну, з коньяком та без. Вже на 10-й день такої дієти експеримент почав приносити свої результати. Під час спілкування з друзями в чатах я почав відповідати на питання ще до того, як їх задавали. Було таке враження, що у мене в голові оселився власний чат GPT і допомагає мені вирішити будь-яку проблему в реальному часі. Згодом у мене загострилися усі органи почуттів. Я почав чути, як росте трава на сусідському газоні, по аромату міг визначити, в якій кав'ярні була приготовлена та чи інша кава, почав бачити пилинки на Марсі, а також розпізнавати обличчя у мурашок. Через місяць кавового експерименту мій мозок увійшов в турборежим і почав працювати на 100%. Я можу бути в двох місцях одночасно, віддалено керувати будь-якою електронікою. Відчуваю, ще трошки, і я почну літати. Тепер ти знаєш приховану правду про каву. Ділися цим відео з друзями, які теж хочуть стати супергероями. Не забудь підписатися на канал, де буде уся прихована правда.